І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джгуд. <laughs> Або, можливо, я невірно читаю, ну вже неодноразово наш герой надсилав відео, до речі, я завжди Джгуд його нік розшифровую. Можливо, я Гуд, так? Чи як? Щось, щось типу такого. <laughs> Напишіть в коментарях. На T дев'яносто два, карта Highway. Ну що ж, до бою. Так, T дев'яносто два це в нас що? Це в нас преміальна американська ЛТшка восьмого рівня. Ну давайте будемо дивитися, на що вона здатна на хеві, на, <laughs> на хотів сказати, на хевіку. Ну, в принципі, так. Можна і називати цю карту хевік. Е, отже, у нас підкалібри основні снаряди, це чудово, сто вісімдесят дев'ять пробиття, це не чудово. Ну, а про кумулятивні ми взагалі навіть бачимо, що і не брав е, собі боєкомплект кумулятивні поліпшені снаряди, тому що вони, в принципі, не потрібні. Я так розумію, як снайпер непоганий, бачимо, що вже починається настріл. І як розвідник також непоганий, тому що під'їжджали, е, ну, якщо будуть під'їжджати навіть дуже близько, а ми в імбокущику, то навряд чи що е, хтось тут е, пересвітить. Чудово, ну, в принципі, супер чудово. Швидкість, ну, по дванадцятибальній системі давайте ми так дамо десь сім балів, так? По швидкість, а по пересічній місцевості взагалі не їде. <laughs> Якби Єбер якийсь так, або ей ем ікс, то він тут пролітав би тут просто. А так бачимо, що не дуже потужний двигун. Так, чудово, там поставали як в тиру, в принципі, чудово для нас. Будемо їх перехлопушувати. Тримає їх там один лише, е, а хто там, Бураск, так, стоїть? І, і лише один Бураск, позаду лише Корі. А, ні, так там нормально їх тримають, тому вони не можуть виїхати. І вони знітилися, вони приїхали, вони чекали, що там буде зустріч на А один квадраті, як зазвичай. А там ніхто їх не зустрічає, вони знітилися і тепер не знають, що їм робити. Просто стоять, як в тиру ми їх розстрілюємо. <laughs> Чудово. Супер чудово. Будемо, як зазвичай, доплюсовувати розвіддані і доплюсовувати з деміджу. А демідж так непоганий, в принципі, так? Для ЛТшки вісім сто п'ятдесят з такою перезарядкою, перезарядка комфортна. Е, перезарядка комфортна і гармата комфортна. Бачимо, що в режимі П Т, так, так як я називаю, По дальнякам, в принципі, встигає поки перезарядитись, перезаряджається гармата, встигає звестися приціл. Отже, це чудово, це комфортно. Так, а тепер наші пішли в контратаку. На знищений, там один уже знищений той залишився. Бурас, ел ейч ем ті ві, Карі, всі поперли вперед, вирячивши очі на випучені очі суперників. На базі суперників залишався Скорпіон, але в цьому бою дуже багато П Т, можливо, там іще й багато їх і стоїть по А-лінії. Маякують, що треба підсвітити. Зараз підсвітимо, братіші, зачекайте. Просто наш герой ще думав постріляти, ну там, правда, там треба було в піксель влучити і не влучав в СТА. Скорпіончика підсвічуємо, підсвічуємо. А тут ще П Т К. Почекайте. Тут він всіх попідсвічував. <laughs> Лише Скорпіона не підсвітив. Де Скорпіон від'їхав уже, зашкірився. Вогонь, шквальнючий вогонь повинен бути. А там СТА один цей же ж стоїть. Можливо, нашому герою треба було ближче туди під'їхати по, по А-лінії і вихлопушити СТА. Вони можуть бачити, знітились наші братіші. Та й ну підсвітив, то підсвітив, а нема кому, вони не, не бачать вони. Ось він цей Скорпіон. Зато Скорпіона підхлопушують із міста. Там я так розумію, що в місті, ну поки що, якби нічого не зрозуміло, але там агресивно наші пішли в атаку. Ми агресивно там бачимо, зайняли центр міста суперники. І там таке заробіщенське зарубіжжя. Чудове у нас розвідання, чудова непомітність, так. В цей момент я не помітив. Там десь сто метрів було до нього, так. Бо я колись е, сварився, сперечався з вами, як це так, ось поряд їде, ну де тут п'ятдесят метрів? А так просто бачите, що дійсно, <laughs> якби п'ятдесят метрів під'їхав, то тоді б пересвітив. Все чудово, відігнали суперників, тепер наші пішли вперед, вони там з СТА впоралися нарешті. Теж полетіли просто, і борщик там вже полетів. А де ми Бураска нашого втратили? Почекай. А, він, напевно, там, ну я не помітив цього, ну там у них така, е, такий бій запекліший був. Ми втратили все ж таки Бураска. сім шість рахунок в нашу користь. Перевага по ХП у команди вісім, у команди суперників вісімсот сімдесят. Ми зараз знівелюємо, під'їжджайте, братіші. Бачимо, ем ті ві приїхав тут. Братішний братіш будемо, поїхали, об'єднаємося. Дві ЛТшки, які на хайвеї е, тягнуть бої танки. Звичайно ж, ЛТшки, ми це неодноразово бачили. Особливо тут Єбри, особливо ей ем ікс, я пам'ятаю. Фонтанчики там е, мілкого рівня. Пам'ятаєте, там ну, нереально було насвічено і нереально було нахлопушено ворогів. А так, щоб ще згадати, які тут самі такі крутезні танки на хайвеї, то я думаю, що я і не згадаю, якщо чесно. <laughs> Ще П Т К пам'ятаю, що тут Колобанова взяв, так, і, по-моєму, чи десять ворогів прихлопушив, чи що.
Отже, такі тут танки е, крутезні, які саме непомітні, так, які над подальнякам чудово стріляють, чудово себе відчувають. Так, знову ж таки, тут наші... А, наш герой на захоплення став. Ну так, понервувати суперників. Там бачимо, що не впоралися в місті наші братіші на тяжах, та навіть один відступає, шкода Т п'ятдесят шість, так? Напруження досягає свого апогею. Приїхали, то приїхали, а що далі? Можливо, і захопить базу. Ну, зараз треба їм уже виїжджати. Отже, виїжджати вони там е, в тому ярочку, так? Ну, як е, е, мені рекомендували ярочок якось називати, щоб не ложбінка, так? <laughs> А, і ще й ущілина. Ну, ущел, ущелина, це так, наголос на Е, ущелина, це українське слово. Ложбінка, ну це ложбінка, це моє вигадане, вигадане, так скажемо, так, мій е, цей ігровий жаргон, <laughs> ігровий сленг, так скажемо. Бо жаргон також якось звучить не дуже комфортно. Ігровий сленг такий. А чому б і ні? Тому що, ну, у всіх, я раніше дивився, є свій ігровий сленг, а чому в мене не може бути свого ігрового сленгу, правда? Пишіть в коментарях. Або дійсно, так, ну якщо вам не подобається слово ложбінка, то давайте е, вигадайте дійсно якесь таке чудове та цікаве слово. Не просте якесь, а щоб таке воно було <laughs> для поліпшення нас. Так, добре, це я відволікся. Давайте далі. У нас бій триває. одинадцять вісім рахунок, це ще не перемога. Треба вже, ну якщо зараз вихлопушить тайпа, хоча навряд чи той зашкірився там, то тоді вже буде майже перемога. Вже в повному оточенні місто, вже навіть з нашої бази всі поїхали вперед. Тисячу настріляно, п'ять тисяч двісті дев'яносто сім за розвідданими, один ворог прихлопушений. Ось я хотів. Зараз, якщо знищить е, тайпа шістдесят три, то це вже майже перемога. <laughs> Так. Я спробую його з таким пробиттям. Пробив, чудово. Два вороги знищено. Зараз по ворогам пройдемося так. Ефектно. Там допомогти зборщиком ем ті ві. Не може там впоратися. А цей в наглючу вже хоче виїхати, його підхлопушують наші братіші. А цей братішний братіш, бачите, він захотів бути братішним братішом. Хто не знає, братішний братіш — це той, хто допомагає в бою або притерся біля тебе постійно їздить. <laughs> Щось наш герой знітився. Тут можна було вже, ну, просто от їхати і всіх виносити в хламіще. Хоча, ну, їхати всіх виносити в хламіще, тут поставали наші петехи, далі просування в них немає. Там, бачимо, позашкірювалися, також важко повихлопушувати з міста. Нашого героя ХП взагалі немає. Адже він не може агресивно грати. Все вірно робить в цьому бою. Ну що, і Том Ваген буде третій ворог е, знищений. І майже дві тисячі настріляно. Вогонь. Вогонь на знищення. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Так, на таких гарматках не дуже помітно, скільки там відмітин на столі гармат. Гарматок, так? <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Спіді Юра на Blesk, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну, Blesk. Blesk це у нас що? Це у нас система автоматичного вогню. Чому я ці танки називаю автоматчиками? Тому що, до речі, на цьому бою також на якомусь автоматчику, от не пам'ятаю, правда, на якому, е- показали крутезний бій не як розвідника, ну тут як розвідником дуже важко пограти, а як винищувача. От дійсно, на, і показав, що на фугасах треба грати от на цих танках. Так? Осколочно-фугасні. Е, шкода в секунду. Ну тут не зрозуміло, як це воно шкода в секунду. Пробивання броні. Ну я думаю, що однорівневий бій, я думаю, що ми побачимо, так? Оце вихлопушення фугасами. <coughs> Там, до речі, в чому прикол? Ти можеш десь пробивати, десь не пробивати, але ти будеш критувати. <laughs> Десь гуслі будеш збивати. Що це також дуже цікаво. І це так по фану. На цих танках по фану. Це не як розвідники. Ми ні одного бою на цих автоматчиках не бачили, як, щоб розвіддані були там якісь неймовірні. Загалом то ось саме по настрілу. Ну і що? Ну зараз поки що стріляти не, ну, я не бачу сенсу, тому що у нас позаду там гірку зайняв, ой, там два танки зайняли гірку, і ел ка ен дев'яносто починає кликати на допомогу. А тут, в принципі, так пострілюють, ну пострілюють, але наші розвіддані чи не наші.
Дуже слабенько так пострілюють. Не наші розвіддані, ми просто поки що постоїмо. Ну, якщо вже будуть намагатися наші братіші об'єднатися та тут продавити, то тоді вже почнемо, напевне, або стрільнути і дуже швидко тікати. Проджето під'їжджає. Я не бачу, скільки метрів він під... Ну, там далеко, там десь двісті метрів, так? Один-два рахунок не, не в нашу користь, а перевага по ХП команди в нашої е, команди. Отже, там бачимо по центру взагалі в нас проблемні проблеми. <laughs> Починає ел те чотириста тридцять два прориватися, а на полошці ж стоять і вони пострілюють. А тут вже по нашим розвідданим починають виклопушувати. Вже вони підставили, вже вони виїхали. Ну і так несміливо, несміливо потихеньку виїжджали, треба було їм, напевно, об'єднатися та поїхати, поперти просто вперед. А так бачимо, що перезаряджаємось тепер на бебехи. Так, цікаво. А бебеха пробиває ще П Т К, це точно. <laughs> Ось він, пановий автоматчик, так?
Baby.
Е, так, а тут у нас пробиття броні сто шістдесят три. Все зрозуміло, чому. Ну, ще П Т К це м'яка ціль, це точно. Так, чудово, шість два рахунок в нашу користь. Перевага по ХП в чотири тисячі в нашу користь. Тут зараз об'єднатися, прототайпа взяти з собою та поїхати навколо фіордів, так, і е, виїхати вже на базу суперників. Тут нікого немає, по-любому. Отак, якщо порахувати, які там танки позалишались. Там десь біля бази, напевне, ще хтось треться із суперників. На ПТХах, так? А так, там бачу, об'єднані наші братіші. Так, у нас взводний Еміль там ще б'ється, бачимо. Він ще нікого не приклопушив. І треба ж було його представити. За рахунок е, е, героя відео потрапив на YouTube канал Гравець UA. Ой, а представити... Так, ну... <coughs> Це довго треба розшифровувати такі ніки. <laughs> Якщо ще короткий якийсь нік, так, або зрозумілий, а так це довго треба. Ну, давайте представлю, побачимо. Сеу Роц. Роц. Все знітився. Так, добре, сім три рахунок в нашу користь. Там попереду ми бачили, що є Кілана, є Борщик. Центр починають також наші вже брати. Ото. Ну, ну довго там не можуть вони вихлопушити, до речі, наші тяжі. Е, в тій ущілині. Е, цей.
I can't move.
Тяжа. Т тридцять чотири. Все, нарешті вихлопушили. Все, вперед, go, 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 go. Треба, поки е, є перевага, щоб, не, не, щоб суперники не знівелювали цю перемогу, бо там же ж і шотних наших багато. Поки не оговталися. Тут десь ще ялинка їздить, я думаю, що буде в нас дуель на дуель з цією ялинкою. Нашого героя один ворог знищений, шістсот п'ятнадцять настріляно, три тисячі шістсот двадцять два, це для фіордів непогано, ось вона ялинка, буде дуель на дуель, якщо вона зверне увагу. Зверне, зараз точно зверне увагу. Ось вона, бачите, агресивно як їде. <laughs> А з ялинкою треба обережно. Це небезпечна небезпека. Так, відстрілявся. На тобі, майстер тарану, прокачаний в ялинки також. <laughs> Ох, який наглюка, ти бачиш? До речі, там можна було і впасти туди, так? От із схилу цього. Два вороги знищено. Епічна, епічно-епічна була дуель на дуель з ялинкою. Перезаряджаємося і їдемо, вихлопушуємо останнього суперника. Це в нас борщик. Борщик — це точно м'яка ціль, тут можна фугасами нахлопушити. Напруження досягає свого апогею саме для борща. <laughs> Ну, стільки він не перехлопушить, це точно суперник. Такого точно не буває. Хоча по одному, якщо вийде. А він АФКшний. А ні, не АФКшний, він чекав. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.